Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо на максимально неприємну тему, як ви вже могли зрозуміти. Ми будемо говорити про українців, яких все більше і все частіше називають зрадниками за кордоном. Поговоримо про те, які меседжі несуться з території України на тих українців, які знаходяться за кордоном, які в цьому всьому перспективи, хто з цього реально отримує якусь вигоду. Тому дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Кому відкликається, ставте лайки, підписуйтесь на канал, свою думку пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Це відео я вирішив записати після того, як одна людина написала мені в приватні повідомлення. Насправді, багато хто пише щось подібне, так, з подібними запитаннями, але це насправді близька мені людина. І запиталась вона, чи не боюсь я того, що мені прилетить за мої якісь висловлення в інтернеті з приводу дій української влади. І спочатку я це взагалі не сприйняв якось серйозно, а потім в мене, знаєте, виникла така думка, що як ми взагалі дожились до того, що навіть якісь мінімальні, скажімо, мінімальна критика в сторону дій української влади може викликати таку реакцію, страх навіть, і одразу ж і оці думки, що може за це прилетіти, що може хтось приїхати по тебе, так, може, я не знаю, заставити вибачатись на камеру і все, що ми бачимо останні роки. Як ми до цього дійшли і чи справді це схоже на Росію? Однозначно так. Ми з цього сміялися на початку війни, ми з цього сміялися ще до війни, коли сміялися з росіян, що вони як раби, що їх ні за що не тримають і що вони не можуть висловлювати свою думку. А зараз, якби мені, людині, яка в принципі там в український політикум і в справи там українців, які проживають на території України, вони, ну якби я цього не торкаюсь. Все, про що я говорю на своїх сторінках, це життя для українців за кордоном. Так? І тому я завжди собі свідомо стараюсь не лізти в те, що відбувається в Україні. Є окремі інфлюенсери, їх досить багато, які коментують ситуації, які відбуваються там. І сама суть оцього питання і оцієї думки, яка виникає в головах людей, в багатьох людей, вона заставляє замислитись, наскільки люди вже набачились оцього вибачення цих на камеру, зрадойобства, а це по-другому, на жаль, назвати не можна, хейту в інтернеті, бажання смерті в сторону абсолютно всіх, чия думка відрізняється від думки на телемарафоні. І це в першу чергу також стосується і українців, які проживають за кордоном, бо це та категорія людей, які найбільше терплять хейт. Багато кому, я знаю, цей хейт до одного місця насправді, але багато людей так само це сприймають на свій рахунок. І в коментарях постійно можна абсолютно чітко відрізнити, де людина проживає, чи людина проживає в Україні, чи людина проживає за кордоном. Бо якби ті, хто знаходиться за кордоном, вони свідомо за те, не трогайте нас, ми живемо тут своє життя, ми прийняли таке рішення, ми хочемо бути тут. Якщо розібрати такий вислів, то зрозуміло, що людина не проти, ну якби вона займається своїм життям і їй все одно, що роблять інші. Тобто людина поважає право вибору інших людей, не лізе в їх життя. Натомість, з іншої сторони, ми бачимо просто сотні, тисячі коментарів аля всіх треба депортувати в Україну, всіх треба відправити на фронт, всіх треба повиганяти, сидять на виплатах, здають свої квартири в Україні по 3 тисячі доларів і тому подібні речі. І в цих висловах дуже чітко прослідковується оце бажання, знаєте, покарати своїх співвітчизників за те, що вони живуть краще, ніж самі коментатори. І це таке собі, ну якби на початку війни такого не було. На початку війни була підтримка, на початку війни було якесь розуміння і так далі. А зараз те, що відбувається, це просто тотальне оскотинення людей. Дуже часто люди перестають бути людьми, як мінімум в інтернеті. І те, як вони себе поводять, те, як вони мислять, те, як вони намагаються втручатись в особистий простір і життя інших людей, це просто треш. І ми бачимо дуже чітку лінію зі сторони української влади, яка, власне, робить все для того, щоб ті люди, які проживають в Україні, які не виїхали, не можуть виїхати, бо кордони закриті, не хочуть виїжджати і так далі, вони, ну, якби чітко видна оця лінія роботи з ними. Коли головного ворога в країні роблять з якихось незрозумілих ухилянтів, бо ухилянтами зараз називають всіх, хто на сьогоднішній день не помер на фронті. Навіть військові, які приходять у відпустку, вдівають цивільну форму, вони досить часто чують, що вони ухилянти. А коли він там показує свій військовий квиток, то одразу ж в людини міняється лице, людина просто йде геть.
От. І тут питання в тому, навіщо це робиться? Навіщо всі заяви з приводу того, що ті, хто за кордоном, це ухилянти, що ті, хто за кордоном, це не громадяни України, що ті, хто за кордоном, їх треба позбавити паспорта, їх треба повбивати, їх треба відправити на фронт, всіх треба вернути, поламати їм життя і зробити тільки гірше. Для чого це все робиться? На мою думку, це робиться для того, щоб знайти козла відпущення, на якого можна скидати всю ненависть, весь хейт, для того, щоб цих людей, які знаходяться в Україні і які ведуться, так, бо це також не всі, це просто окрема категорія людей, люди, які просто, які переповнені ненавистю, страхом, люди, які переповнені якби своїм оцею жовчю, я б навіть це так сказав. І для того, щоб їх не розірвало, всю ненависть переводять на українців за кордоном. Типу, шукайте ворога десь там. Це як приблизно, знаєте, як в Росії у всіх бідах винен Обама, Байден, американці і так далі. Тут приблизно те ж саме, бо вимальовується така лінія, що у всіх бідах винні українці за кордоном, які просто зараз, сьогодні, не хочуть кинути все і повернутися назад в Україну. І ці думки, ну якби в людей, вони також з'явились не просто так, вони не мають жодної об'єктивності, вони не мають жодного зв'язку з реальністю. Ці всі думки нав'язані окремими меседжами, постійними меседжами, але окремими від різних окремих людей, високопосадовців, які постійно є в інфопросторах. Це так само робиться через телеграм-канали, які підконтрольні тим чи іншим політсилам. І все робиться для того, щоб максимально ненависті отримували українці, які знаходяться за кордоном, їм максимально погіршується життя і максимально, наскільки можна, розділяється, власне, український народ. Точно так само, як його розділяють на схід і захід, точно так само, як українців розділяють на тих, хто голосував за Зеленського, тих, хто голосував за Порошенка, точно так само, як українців розділяють по релігії, по мові, по якихось особистих вподобаннях, коли розділяють українців на тих, хто воює, хто не воює, коли розділяють українців на підприємців, тих, хто сплачує податки, створює робочі місця, їх називають мажорами, тих, хто просто працює на роботі, це бідні люди, яких потрібно захищати. І насправді це все дуже сумно, бо те, що на сьогоднішній день робиться українською владою, Ну, якби ситуація потрошки виходить з-під контролю, але з-під контролю просто людей. А в них, мені здається, все дуже добре, бо головна ціль досягається дуже стрімкими темпами, люди ведуться, ми зараз бачимо, як можна просто отак знищити будь-якого блогера, як це було з тим самим Волошиним, на якого накинули стільки хейту, ніхто навіть не розбирався в ситуації. І це все дуже сумно. Це все дуже сумно, і це все сприяє тому, що українці, які знаходяться за кордоном, все частіше приймають рішення ніколи в житті не повертатися в Україну. Свою думку, друзі, з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному за перегляди. До нових зустрічей!